Даже вірш я думала, мені слова, не видно.
Так. Погомони, погомони.
Поэзия, стихи.
Так. А, все.
Тоже.
І твоє, і моє — це лише другорядні слова. А надія то часом не тільки спасіння, а й трунок. Все йде, все тече, і життя поступово сплива, полишаючи іншим відбитків своїх візерунок. Наші речі затліють, мечі поз'їдає ржа. Про тіла наші й годі казати, що тлінні. Хтось загине від кулі, комусь доля стромить ножа, а когось затягне і заставить собі боговині. Виникає питання, чи варто робити хоч щось, чи по течії плисти, куди занесе, туди й годі. Боїмося ми смерті, звичайно, що всі боїмось. Боїмося тюрми, звісно, краще таки на свободі. Можна вірити в казку про краще, прийдешнє, колись. Можна битися лбом, можна битися лобом, товсті, розбиваючи мури, та година прийде і положить тебе горились, і начхати на те, що ти тонка і чуттєва натура. Вибачаюсь. Тож буття й небуття, дві дружини, подруги, сестри, дві коханки, що йдуть обіруч, обіймаючи палка, ти йдеш крізь туман, чавить спека, поплюжать вітри. Ну можна йти, все одно все спіймає рибалка, все одно всіх чекає великий страшенний гачок. Але ти вибираєш, які заставляти відбитки, і твоє, і моє – це ілюзія, просто ніщо, ті, що слідом йдуть наші судді і свідки. А ну, і третій.